Україна для всіх дівчат, хлопців, педагогів, які захищають нашу батьківщину, для всіх-всіх людей доброї волі звучить подарунок ця пісня. Рада би. Головне, не падайте духом, і все буде добре. О, цукерок є, слава Україні! Добрий день. Тиха вода, тиха вода, тиха на бистрині. Не падайте духом. Ой, давно вже я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Казав милий, казав милий, що мене попросить. Як на горі, як на горі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже й осінь минає. Він ся женить, бере другу, а мене лишає. Він покосив, він покосив, вже й осінь минає. Він ся женить, бере другу, а мене лишає. Не рви, милий, не рви, милий, солодкі малини. Та й не люби, та й не люби зразу три дівчини. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Грає море зелене. Ні. Блін, щось я ж не написано. Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, скільки виглядати, де б тебе знайти. Вчителько моя, зоре світова, Звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, соловей щебече у гаю, у гаю. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Наші українські вчителі найкращі. Слава вчителям, слава святу, слава ЗСУ, слава, хто захищає нашу батьківщину.